сімнадцятого лютого лучани та мешканці громади зібралися у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку, щоб попрощатися з військовослужбовцями, які загинули внаслідок війни з Росією – Іваном Притолюком, Станіславом Гуленковим та Михайлом Колядою. Про це повідомили на сайті Луцької міської ради. Мешканець села Прилуцьке Луцької міської територіальної громади, тридцятисемирічний Іван Притолюк був призваний на військову службу по мобілізації та загинув двадцять шостого січня в районі населеного пункту Новодарівка Запорізької області. двадцятитрирічний лучанин Станіслав Гуленков проходив військову службу за контрактом у військовій частині Держприкордонслужби України та загинув двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Новокалинове Донецької області. Лучанин Михайло Коляда був призваний на військову службу по мобілізації та загинув тринадцятого лютого біля населеного пункту Діброва Луганської області. Воїну був сорок один рік. Після завершення богослужіння домовини героїв пронесли театральним майданом. Біля пам'ятного фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. Траурна процесія зупинилася і виконала державний гімн України. Поховали Станіслава Гуленкова та Михайла Коляду у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, а Івана Притолюка на кладовищі у селі Прилуцьке. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам.